Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в зоопарк. Що таке зоопарк? Це таке великий дім, де живуть різні різні тварини, які в природі живуть в різних кінцях світу. Їх збирають і на них ходять дивитися. І сьогодні ми з вами трошки познайомимося з тваринами Африки. Ось давайте подивимося, хто живе в зоопарку у нас? Ось, подивіться, які у нас. Леви. Бачите, які вони? Ось вони великі. Ось подивіться, лев з гривою і левиця. Вона така, як кішечка, так? Гриви неї нема. Тигри живуть. Ось знову я вибрала лев, слон, носоріг, газель, скорпіони, пантери, леви. Подивіться, це в природі вони, бачите, така як пустеля, пісок, і вони там живуть. А тепер послухайте віршики. Добре плавать бегемотику, на матусі, мов на плотику. Щоб самому поплисти, треба трошки підрости. Крокодил. Крокодила й силоміць не затягнеш до крамниць. У воді ж він вперто жде, поки їжа в рот впаде. Черепаха. Ми звикли і дорослі, і діти по черепашому ходити. Куди спішить? Не на пожежу. Біжить собі, а я полежу. Ви знаєте, що черепахи дуже-дуже повільно бігають і ходять. Це сама повільна, напевне, тваринка в світі. Страус. Страусята на зубок. Мамин вивчили урок. Не шкодуйте довгих ніг, щоб ніхто спіймать не зміг. Ось отак. Подивіться, бачите, який страус. Так. Ось ми з вами подивилися, да? Трошки подивились картинки, які живуть у нас в зоопарку, віршики про них послухали.
Добрий день, малята! А ви знаєте, хто я? Я лев, цар звірів, прийшов до вас у гості. Послухайте про мене віршик. Розігрались левенята, шарпають за гриву тата. Лев татусь усім на диво, лиш зітхає терпеливо. А чого він зітхає терпеливо? Тому що він дуже своїх левенят любить і терпить від них все-все-все. Ось подивіться, така картиночка, я вам покажу. Ось, бачите? Отак. Ось така картиночка. І сьогодні з вами Лев попросив нас зробити його портрет. Давайте спробуємо з вами намалювати лева. Його дуже легко намалювати, і малювати ми будемо, зараз покажу чим. Малювати ми будемо виделочкою, той, що ви їсте, так? Так. Слухаємо сюди мене. У мене така от є кришечка, бачите? Обводимо коло. Я обвожу коло, я його чітко обвела, бачите, видно коло всім, так? Так. І розфарбовуємо його, жовту серединку робимо, жовтою фарбою. Це буде мордочка лева. Так, ось подивіться, бачите? Мордочка. А тепер ми беремо оцю виделку, беремо гуашеві фарби, можете акварельні, тільки розвести її густ, густа, щоб була фарбочка, краще малювати гуашем. Будемо макувати. Я, бачите, яка в мене велика коробочка така. Я відкрила нову фарбу, щоб макувати було зручно мені макувати, щоб вілочка от вмакувалася вся. І примакуванням робимо посередині. Ось так по колу. Один раз, другий раз. І так гриву робимо. Леві, левові гриву.
Можна виделочкою меншою робити, густіше. Потім ще раз пройдете, воно буде густіше. Так, мами вам допомагають малювати, тому що гриву важкувато так приліпляти весь час. Воно бризки летять, але дуже гарний лев буде, як справжній. Так, ось я намалювала. Зараз вам покажу. Ось, бачите, от в мене така грива получилася, так? Зараз ще раз візьму жовтеньку, підправлю, щоб вона була чисто жовтенька, чисто-чисто, так? Розітремо те, що ми влізли. От. Дивимося. Отакі, бачите? Є. А тепер ми будемо малювати. Я візьму менший пензлик, намалюємо чорненький, от подивіться сюди. Зробимо очки, носик і отак. Бачите? Робимо йому чорним. Робимо очки, розтечеться. Зараз.
Ось такий у нас буде левенятко. Таке лев. Не левенятко, а лев, папа. Лев, так? Носика малюємо. Трикутничок такий, можна кружочок. Так, і в мене трошки розтікається, тому що мокре. А ви вдома зачекайте. Так, ось такий у мене лев. Так, ось подивіться, я швиденько покажу і покладу ось отак. Бачите, який гарний. Ну, йди сюди, лев. Що ти скажеш? Який портрет? Тобі подобається? Так, дуже гарний. Дякую вам. Я собі повісю, заберу з собою додому, в Африку. У мене буде автопортрет. Малюйте мене, присилайте роботи. Я всім кажу до побачення і дякую.